Куме, а чим ти тут займаєшся? Що? Переживаєш, що твою пенсіонерку хто може не вкрав?
Слухай, ну чого у нас тут крадії завелися? А в мене новий самогонний апарат і п'ять ящиків турбодріжджів первак на минуточку.
Mm. І ти хочеш ось цим з бандитами битися?
Ну, а що є, то є, знаєш.
двадцять перше століття на дворі. Ноу-хау. Програма на телефоні називається «Радіоняня». Кладеш всередину, і ми йдемо з тобою пити чарку, а воно працює.
Так.
Давай, бігом, давай.
О, а ну, гарно придумано.
Ну, куме, то практично як холодна зброя. Скіфський меч.
Ну.
Давай.
Гора!
Вась, ти що, очманів? Я вже до себе в гараж не можу зайти.
Настя? Настя, ти що тут робиш?
Танцюю. До мене Ірка он має прийти, хочу пригостити самогоном з турбодріжджів первак.
А я думав, злодії. Я ж охороняю.
Ой, охоронець ти мій такий хороший, щоб мене ти так гарно охороняв.
Турбодріжджі первак. Вау хобі. Ого, результат.